Сила роду, ваша підтримка з татової і мамої сторони, незалежно від того, як ви виросли, в яких умовах. Сила роду – це те, що веде вас постійно, це ті душі, люди, енергія, яка вас підтримує. І, на жаль, наші люди забувають звертатися до свою, до свого роду, забувають просити їх про допомогу, забувають просити їх і дякувати їм за те, що вони тут народилися. Проста практика, яка нас з'єднує з родом, яка нам допомагає пробачити рід, якщо у вас є образи, поговорити з кожним, з мамою, з татом, з дідусем, з тим, хто вже пішов, чи з тим, хто ще є в вашому житті, але ви не можете спілкуватися за якихось обставин. І е, чи ви жалкуєте так, що людина, наприклад, ви втратили людину, але не змогли попрощатися нормально про якісь моменти. Приймаємо абортованих дітей. Це практика зцілення роду, яку веду я. Я вам хочу сказати, от сьогодні, на прикладі, в мене була дівчинка зранку, вона думала, їй якийсь рунолог колись сказав, що її рід на неї ображається, і тому вона не може створити класні гармонійні стосунки. Вона вже дуже довго була сама, в неї був не дуже, ну, був нещасний перший брак, можна так сказати, і в неї були дітки, вона їх сама підіймала. І вона була в чомусь впевнена, каже, ви знаєте, я навпаки відчуваю підтримку роду, ну чомусь от ця думка, що вони мене не можуть щось пробачити, чи не хочуть, щоб я була щаслива, вона мене тривожить. І ми пішли в практику до роду, де настільки вона відчула цю підтримку, відчула, як за неї переживає її тато, який переживає за те, що їй знов нашкодить хтось, так? Як її мама і е, родичі, які були з маминого роду, вони готові були дати їй ще душі для перевтілення в її, так, ре-, зараз реальності, земному втіленні, щоб вона ще привела діток на землю. І навіть її майбутній чоловік, який вже з нею був в зв'язці, тобто енергія вже підтягнулася, вони от ось-ось, що там пару місяців і ось-ось вони вже зустрінуться. Навіть його нам показали в практиці, і вони змогли зустрітися. І ви знаєте, як розуміти, що це дійсно так, як розуміти, що ця практика для вас, ви відчуваєте, ця людина, от просто до мене дуже багато жінок приходять на родову практику, які кажуть, а як я це відчую, як я зрозумію? Ну кожна плаче, кожна відчуває, знаєте, от настільки, настільки сильну родову систему. У нас були історії, де ми приймали абортованих діток, де жінка не могла пробачити себе за те, що вона зробила так аборт. І ця дитина, я кажу, вона в мене в полі висить. І він, він просто прилітає, і він, вона чує те ж саме, що і я в полі, так, з енергополя йде інформація.
І вона каже, він став янголом, він мене оберігає. І ви ж знаєте, те, ну, ось ця історія про абортованих діток, ми заздалегідь наші душі знають, як вони проживуть своє життя. Тобто діти, які йдуть до мами, вони знають, що, скоріш за все, вона їх абортує. Так, у нас є вибір, ми можемо цього не робити. Але е, плюс-мінус гілка вірогідності, вона там до дев'яноста-ста відсотків. І коли мама це дійсно робить, хоча мама може передумати, передумати і як передумати? Це коли янголам дуже треба, щоб ця людина народилася. Це так було в мене. Мама вже сиділа там перед дверима на, до лікаря і передумала в останній момент, і пішла, і мене залишила, і дуже вдячна за це. От, але дуже було треба янголам моїм, щоб я народилася, я те розумію чому. От, і така історія теж буває, коли от ви різко передумали, тут вищі сили працюють, знаєте, вони є, вони вас чують. От, і от таким чином ми ту дитинку просто відпустили, і я скажу, тій жінці настільки легше стало, вона вийшла, так, всі плачуть, всі відчувають, всі сміються. Ви знаєте, це от коли ви дійсно зустрічаєтеся зі своєю ріднею, ви бачите її, тільки це на енергоуровні, на енергоплані. І я це проживала, коли працювала зі своїми наставниками, які мене навчали, і я дуже вдячна цьому за таке тепло від роду, силу. Ми приймаємо ресурс роду, дари роду, ми можемо попросити вибачення, зцілюємо сценарії родові, які заважають вам бути зараз щасливими. Якщо є якісь питання, наприклад, ви постійно в бідності живете, не можете викарабкатись, ми дивимося, я обов'язково дивлюсь ваш, ваше енергополе і кажу вам, в чому причина. Якщо я відчуваю, що є в родовій системі якась гілка, яку треба зцілити, ми йдемо в родову систему і обов'язково це зцілюємо. Зцілюю не я, зцілюють потоки вищі, так, і поток землі, з яким я працюю, і янголи, які допомагають мені працювати з іншими людьми. От, тому я скажу так, що якщо ви хочете зцілити свій рід, допомогти собі, знаєте, в першу чергу у вас є якісь питання, наприклад, ви просто не можете пробачити свій рід за те, що ви там виросли в якихось складних умовах, чи вам чогось не дали. У мене була дівчинка, в яку ростила не її рідна мама, а її тьотя, бо мама пішла дуже рано в життя, і вона прямо над нею, ну, знущалася, так можна сказати, дуже сурова була. І ви знаєте, коли ми можемо піти в родову практику і пробачити, пробачити, а пробачайте ви для себе в першу чергу, я це знімала відео на каналі, чому важливо пробачати, чому важливо не носити в собі цей негатив, це ви робите все для себе. І родові практики, і регрес, це все для себе, ви навчаєтесь для себе, живете для себе, розумієте? От, і кожен раз, от, що треба зрозуміти, що треба в себе вірити. Так як ви самостійно, у вас ніхто не буде вірити. І коли ви вірите в себе, навколо вас вірить увесь світ. І я трошечки я відійду від теми, чомусь зараз треба комусь це почути.
Коли я почала займатися, почала займатися таро. Ну, коли я почала прям в езотерику йти. Хоча я з дитинства бачила тонкий світ, і мертвих, і живих, але ну, от прям почала з таро займатися в е, такому вже віці дорослому. Були всі проти. Ну, моя рідня, моя мама казала: Боже, навіщо ти це викладаєш, тебе осудять. І знаєте що? Половина моїх знайомих і родичів до сих пір до мене звертаються за допомогою, вже пройшло два-три роки, і вони звертаються. І, і вони перші до мене звернулися, і перші вони були вдячні мені, що я їм змогла так допомогти. От, і даже за, навіть зараз є моменти, де мене мої родичі не сприймають і кажуть, ну, ти така щось не така. <laughs> А ви знаєте, я думаю, ну, ти ж не будеш всім пояснювати, що така, яка я є, я зараз щаслива, і мені класно від цього, тому що я навчилася відчувати свій шлях, свою місію, так, і спілкуватися з янголами. Зараз я активно ченнелінг роблю, спілкуюся з янголами, передаю послання для інших людей. От, тому все можливо, мої любі, все можливо. Рід можна зцілити, можна піти. Буває так, що в родовій практиці ми дивимося і бачимо, що ми можемо в одному роду своєму декілька разів реінкарнуватися. Що це значить? Наприклад, ви можете бути своєю прапрапрабабусею, тобто ваша душа колись там була. Душа, вона дуже велика, вона може бути в декількох тілах одночасно. Нема е, такого плоского виміру в всесвіті, це для нас, для людей так зрозуміло зробили. А насправді Всесвіт живе в одній точці, отут, я тут, зараз, все. Все інше це отак по колу, знаєте, як годинник, отак. Він е, такий от. От. Нема, нема майбутнього, нема минулого, є постійно тут і зараз. Оце важко зрозуміти розуму, але коли ти йдеш в духовність, свою свідомість, ти це бачиш просто, ти це відчуваєш, ти читаєш книжки і розумієш, так, так, так і є, все так і є. От, і таким чином ви можете перероджуватись в своєму роду декілька разів. І коли, наприклад, ваша душа, чому кажуть карма роду, там сценарій роду, що там таке взагалі? Чи є родовий, знаєте, такий біс, родовий біс його називають. У мене теж я з роботи працюю з такою дівчинкою, я її навчаю просто. І тут нічого страшного нема. Вона просто, він до неї взявся з якогось її минулого втілення в цьому роду. Як це працює? Вона колись займалась темною магією, наприклад, колись робила якісь дії негативні, так, і, і, і заключила контракт з нижчою сутністю. І ця сутність, там, скоріш за все, контракт надовго, і ця сутність до неї прийшла і прийшла, перевтілилась в тому ж роду з нею вже через декілька поколінь, і зараз вона може чи допомагати їй, чи заважати їй. Так? От, тут теж тут це трошки інша історія, але все це можливо. От, і коли ви думаєте, що ви вже того, у вас там якісь голоси в голові, то Ні. От, ми всі колись думали, що ми теж е, трошки того, знаєте. От це просто треба розуміти, де дійсно ви відчуваєте іншу реальність, трошечки інший потік енергії, так, поток вищий, і дивитись на інших людей, які теж його відчувають. І коли ви бачите, що ви плюс-мінус однакову істину знаєте, оце правда. А коли ви кажете на різних, е, про різні речі, отут треба задуматись, хто звідти читає інформацію. І ось така родова система, так, я уходжу трошки від теми, але щоб розуміти це, як це все працює, треба розуміти всю-всю систему цю насправді. От. І ви можете, коли перевтілюєтесь, тягнути на собі цей сценарій роду. От кажете, блін, там прапрабабуся була нещасна, когось приворожила, чи когось там увела у когось, а я тепер страждаю, тягну цей тягар. А ми дивимося, що ця прапрапрапрабабуся – це були ви в тому втіленні, розумієте? І там ми йдемо, зцілюємо потоками, наскільки нам дозволено. В родову практику можна багато разів ходити, і кожен раз вам дадуть дари, відкриють. От з дівчинкою ми відкривали зцілення руками, вона працює лікарем, акушером, гінеко... Ой, точніше, просто гінекологом, і їй показали, що через її руки вона ще може допомагати жінкам, не там просто от її енергія буде допомагати жінкам краще себе почувати, розумієте? От, не просто як лікар, а ще як енерго на енергоплані. Тому от такі історії. І якщо вам відгукується, ви завжди можете піти в родову практику, ми з вами спілкуємось і з вами потім дивимося, що вас турбує. Я ніколи не кажу, йдіть всі на родову практику. Так, це можна всім робити. Але є іноді у людей дійсно потреба, там треба щось зцілювати, а є іноді просто треба попрацювати з психологічної точки зору, якісь практики просто поробити, так, такі медитативні, а можливо там почиститись енергетично. От, і, і чи сходити в регрес, подивитись. Тобто є різні методи, різні інструменти, так, ми кажемо завжди в езотериці це інструменти, таро, руни, практики, енерго, всякі штуки, це і інструменти наші, з якими ми працюємо з людьми. Да? От, тому що ви розуміли, коли попадете до якихось практиків, відчувайте своїх людей, відчувайте. І ще раз хочу сказати, коли ви, от це завжди кажу, як зрозуміти, що вам це треба? Відчувайте. От вас, якщо тягне, зробіть. Якщо не тягне, це вам не резонує, навіть не слухайте то відео, що ви не заставляйте себе, ніколи не переступайте через себе. Відчувайте себе, і тоді буде вам щастя. Ви тоді навчитесь підтягувати свою кращу реальність, ви навчитесь вірити в себе, і тоді, повірте, весь світ вам буде дзеркалити те, що вони в вас теж вірять.